У нас сьогодні гості, да? Моя цариця соізволила підійти до мене, да. Ми дуже нервні. Ми дуже нервні і характерні, як і наша мама, да? Всім книжкових новинок, з вами Вікі Охара і ви на моєму каналі Книжкова Нарнія. Я сьогодні трішки в такому образі Джуд із Жорстокого принца, але яка вливається в тусовку Барбі. Хай, Барбі! Хай, Кен! Типу такое. На моїй читацькій пам'яті є книги, які мені сподобались і не сподобались, але є й ті, які варті такого, знаєте, гарячої рекомендації для прочитання. Тому я презентую вам книги, які точно гідні вашої уваги. Перша книга – це в нас такий свіжачок, який я прочитала нещодавно і яка змусила мене використовувати стікери. Хоча я цього ніколи не робила. Це Бонні Хармус і її уроки хімії. Ця книга розповідає нам про Елізабет Зот, геніальну вчену хіміка, на яку чекає блискуча кар'єра, але якби не одне але, вона закохується. Та довго щасливо не судилося, невдовзі цей чоловік гине, і Елізабет залишається з маленькою дочкою сама, без визначеного якогось майбутнього, але вона знаходить в собі сили не здатися і стає зіркою кулінарного шоу «Вечеря о шостій». Що я можу сказати, чому ця книга мене так зачепила? По-перше, ця книга – це розповідь про те, як жінці жилося в 1952 році, жінці-хіміку, ставлення суспільства, чоловіків та навіть жінок до цієї людини, до цієї особи. Це містами драматична історія, містами, якщо чесно, гидка, інколи були такі моменти. Це така сильна, феміністична книга. І от кожна життєва ситуація, яка описана тут, починаючи від роботи, особистого життя і, я там не знаю, навіть вагітності, це просто вичерпна відповідь на питання, чому жінки почали боротися за рівноправ'я. Але я не хочу спойлерити ці всі моменти, тому я дуже рекомендую вам для прочитання цю книгу, і це стосується як жінок, так і чоловіків. Далі йде така сумна і місцями жахлива книга, це «Замок Броуді» Арчибальда Кроніна.
Це історія про Джеймса Броуді, тобто людину, яка страждає на манію величі. Взагалі, Джеймс Броуді, він живе в якомусь такому своєму уявному світі, де вважає, що всі і весь світ думає про нього і крутиться навколо нього. Але по факту це недалека людина, яка просто тиранить всю свою сім'ю, і у оточення він стоїть не на високому рівні, не на високому щаблі. Усі, хто хоч якось тісно пов'язаний з цією людиною, в результаті отримують лише негаразди. Тобто це стосується і всієї сім'ї Джеймса Броуді, і тих, хто в подальшому приходив у його сім'ю і ставав йому якимось чином близькою людиною. Але що найсумніше, це те, що свою молодшу доньку, яку він найбільше любив, якщо ці дії та вчинки можна назвати любов'ю, то цим тиранічним відношенням, тиранічною любов'ю він взяв і загнав її просто в могилу. І не розумів, чому так. От я ж наче все робив люблячи. Я любив свою доньку, чому вона померла, я гадки не маю. Якщо коротко, то це історія про те, як людина через своє марнославство втрачає всіх і все, чим вона пишалася, назвемо це так, і просто калічить долі тих, хто знаходиться з цією людиною під одним дахом. Але я рекомендую для прочитання цю книгу, вона може підійти не всім із такої морально-психологічної точки зору, але набагато що вона може відкрити нам очі. Далі розбавимо нашу життєву важку підбірку казкою, і це Корнелія Функе, її трилогія «Чорнильне серце». Але я хочу поговорити саме про першу частину, тому що існує ще дві, це «Чорнильна кров» та «Чорнильна смерть», але, якщо чесно, вони мені не надто сподобалися. А от «Чорнильне серце», перша частина, в якої є навіть екранізація, і дуже крута екранізація, я також її рекомендую. Це просто моя любов, напевно, з класа 8-го, коли я її в перший раз прочитала на позакласному читанні, і просто я не могла знайти цю книгу і не могла знайти її продовження, щоб її прочитати в друкованому варіанті. Тому що, ну, це дійсно кльова така історія, дитяча, але і дорослим вона також зайде.
У центрі оповідання відважна 12-річна дівчинка Мегі та її батько, у яких існує такий незвичний дар. Коли вони читають, то герої з цієї книги оживають і приходять в наш реальний світ. Щоправда, є такий нюанс. Коли батько та його донька читають, то хтось із реальних живих людей потрапляє у вигаданий письменником світ. І така історія сталася із матір'ю Мегі, коли вона була ще зовсім маленькою. Її засмоктало в оцей вигаданий світ, а замість неї до нас прийшла зграя бандитів на чолі з Козирогом. Віка, яка по знаку зодіака, Козиріг. А, свої люди! Тобто в цій книзі ми можемо побачити боротьбу добра і зла, дружбу і зраду, кохання та втрату близької людини. Ну, в принципі, я вважаю, що можна прочитати лише одну частину, хоча, да, інші дві вони також як розкривають якісь моменти, які в кінці першої частини залишилися обірвані на півслові, але, якщо чесно, то можна першу частину прочитати як одиничну, і нічого такого не відбудеться, і ви нічого глобального не втратите. Далі я хочу згадати свого улюбленого автора, це Ден Браун, адже в його творах є все. І подорожі, і пригоди, і історія, і таємниці, і багато-багато чого ще. У мене багато є його книг, але найулюбленіші мої – це там, де фігурує головний герой, професор історії культури та релігії Роберт Ленгдон. Одна з найвідоміших його книжок – це «Код да Вінчі», якої також є екранізація з Томом Хенксом, і це іде як адаптована версія для підлітків. Тому, як на мене, його історії, історії Дена Брауна, вони підійдуть як і підліткам, так і людям похилого віку. Тому я дуже рекомендую книги цього автора, адже вони дають не тільки, знаєте, таке розслаблення під час читання, а й трішки змушують напрягти свій мозочок. Далі я хочу поговорити про одну із найвідоміших книг Стівена Кінга і також одну із найвідоміших і найкращих екранізацій – це «Зелена миля». В екранізації також знімався Том Хенкс, як і в «Коді да Вінчі».
Пол – колишній наглядач федеральної в'язниці штату Луїзіана «Холодна гора». Більш ніж півстоліття тому він скоїв те, чого досі не може собі вибачити, і тягар минулого знову і знову повертає його до 1932 року. Тоді до блоку Е, в якому утримували засуджених до смертної кари злочинців, прибули новенькі.
Що я можу сказати? Для мене ця книга місцями сумна, місцями незвична, така захоплююча, інколи вона пробирає до самих мурашок і змушує тебе замислитися над деякими явищами, над деякими історіями із життя людей, задуматись про ті ж самі людські забобони, якісь стереотипи. І для оцього одного з головного героїв, для в'язня Джона Кофі, оця зелена миля – це, можна сказати, порятунок, тому що його здатність, його, як сказати, паранормальна здатність, він може вилікувати людину, але ту хворобу він забирає собі, і ця здатність йому в тягар. І зі смертю для нього настало таке звільнення, звільнення його душі. Також на просторах інтернету я знайшла таку цікаву думку, що історія Джона Кофі – це історія і навіть така метафора людського життя, людського існування. Те, що народжуючись, людина потрапляє в такий світ страждань, у світ болю. І оцей наш життєвий шлях, який ми проживаємо, це і є оця зелена миля, яка насичена такими якимись переживаннями, якимись страхами. І ця зелена миля – це та миля, яку ми повинні пройти для того, щоб в кінці отримати свій душевний спокій, тобто смерть. На цьому в мене все, але я думаю, що це така рубрика, яка не буде обмежена одним випуском, і вони будуть продовжуватися, адже є дуже багато цінних та цікавих книг, і лише 5 або 6 не обмежується. Тому я дуже сподіваюся, що ви занотували собі щось із цього списку для майбутнього читання. А я нагадую, що з вами була Вікі Охара, ви на каналі Книжкова Нарнія. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене лайком та підписочкою. До нових зустрічей! Па-па!